Тезис, да, все хотят возвращения капиталов Януковича. Окей, это очень правильный, правильные месседжи, правильные тезисы. Но в мировой практике для того, чтобы вернуть деньги э, беглых э, руководителей, как это было, скажем, в Индонезии или Филиппинах, да, необходимо доказать, что эти э, деньги были связаны с антиконституционными либо античеловечными действиями этих руководителей. Можно ли доказать в условиях отсутствия, скажем, того же Януковича в Украине, то, что капитал, нажитый, скажем, его семьей, основывался на действиях, которые антигуманны либо нарушали права человека? Достаточно сложно это сделать без его присутствия.
Так, для цього є Інтерпол. Оголошується розшук, Російська Федерація передає відповідного, затримує Януковича, передає українським правоохоронним органам, він прибуває в Україну і бере участь в судовому процесі.
И вот здесь самый, и вот здесь самый важный момент. Будет ли передача, состоится ли передача Януковича Российской Федерации?
Це хай говорить, болить голова у правоохоронної системи Російської Федерації. Ми маємо діяти в рамках права міжнародного.
А поки що українська не зробила ж подання.
Да. Українська сторона, мені здається, робила щось там.
Ні, справа в тім, що Інтерпол, Янукович не є оголошений міжнародний розшук, тому що Інтерпол вважає, що це переслідування є політично вмотивованим, має знаки мотив...
Має ознаки політичного.
політично мотивоване, політичної помсти і так далі. Тому офіційно таким чином українське представництво Інтерполу пояснює, чому Янукович і Захарченко не є в міжнародному розшуку на сьогодні.
Тоді треба переконувати.
Але для цього треба подати відповідні документи, які, мабуть,
Ну, тобто, докази.
Це те частина тої тієї роботи, яку
є, звичайно.
Можливо, українська сторона, український уряд не надав всі необхідні документи, значить тоді треба подивитися, що вони надали, і переконувати Інтерпол, відповідно, виписати ордер на розшук для того, щоб Янукович в суді міг довести свою правоту.
не зробила Україна.
І через суд тоді встановимо істину. Якщо треба, то повернемо капітали. Ну, якщо це буде доведено.